Державну субвенцію на відбудову області використали на 3,6%, гроші Європейського інвестиційного банку – на 14%. У Чернігівській ОВА пояснили низькі темпи освоєння коштів на відновлення регіону після бойових дій. Станом на сьогодні із 621 мільйона гривень державної субвенції на проєкти ліквідації наслідків збройної агресії за 2023 рік освоїли 3,6%. Це трохи більш ніж 22 мільйони гривень. Про це повідомив перший заступник начальника ОВА Костянтин Мегем.
Звичайно, що темпи досить низькі, але хочу наголосити, що кошти до області надійшли пізно і, відповідно, те, що можливо було за погодних умов, які складалися восени і вже зараз в грудні, відповідно, ті роботи виконувались максимально швидко. Утепленню, наприклад, фасадів. Тому зараз не вбачається доцільним проводити ці роботи і, звісно, що вони плавно перейдуть на 24 рік.
Розпорядником державних субвенцій є управління капітального будівництва Чернігівської ОДА. Начальник управління Ярослав Слісаренко розповів, що наразі за державні кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії в області реалізується 10 проєктів. 8 з цих об'єктів безпосередньо постраждали внаслідок бойових дій. У процесі будівництва зараз 3 об'єкти, повідомив Слісаренко. Це капітальний ремонт будівлі хірургічного корпусу обласної лікарні у Чернігові за майже 10 мільйонів гривень, реконструкція двоповерхової будівлі Талалаївського ліцею за 13 мільйонів та внутрішній ремонт системи електропостачання та приміщень Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей за майже 31 мільйон гривень. За словами Слісаренка, кошти на цих об'єктах освоєні не повністю. Процес відновлення сповільнюють як підрядники, так і недосконалі проєкти.
Загальний висновок: недосконалі, неактуальні проекти, які надаються на виконання від балансоутримувачів безпосередньо. Це або там комунальні заклади, це громади, які є замовниками цих проєктів, які ставлять технічні завдання, які передають нам ці проекти по актам після того, як ми отримали кошти на їх реалізацію. Проводилось коригування, чекали експертизу. Без цього підрядна організація не має права приступати до продовження робіт.
За словами Слісаренка, окрім державної субвенції, на Чернігівщину для відновлення області надійшов майже 71 мільйон гривень від Європейського інвестиційного банку. З цих коштів освоїли 14% на 7 об'єктах.
Кошти по даному об'єкту, по даній субвенції надійшли до управління, безпосередньо управління капітального будівництва в кінці Вересня. Також ці проекти передбачають співфінансування з громадами, які також затягували процедуру передачі коштів.
Гроші Європейського інвестиційного банку, які не встигнуть освоїти, зможуть перенести на 2024 рік, розповів Мегем. А от доля нереалізованих проєктів за гроші державної субвенції не визначена.
Поки що в нас немає інформації, чи будуть кошти фонду ліквідації наслідків перехідними. І це основне питання, яке зараз виникає, я думаю, не тільки в Чернігівській обласної військовій адміністрації. Ми написали відповідні листи і на Кабмін, і на Мінінфраструктури стосовно того, щоб кошти зробили перехідними. Але поки що відповіді не отримали і, звичайно, що це викликає певне занепокоєння.